Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас буде відео туторіал по пришиванню ось таких резиночок до пов'язочок. На моєму каналі є відео по в'язанню такої пов'язки. І я не люблю зшивати взагалі, я не дуже люблю шити. І знаєте, якось так купила ці резинки на пов'язки і забула за них. Але мені нещодавно прилетів коментар з повідомленням, що покажіть, як ви пришиваєте резиночки. А я ж то ще їх навіть не пришила. Тому дякую вам за ваші коментарі, ви мене мотивуєте знімати нові відео. І я вам хочу сказати, що ось подивіться, вже з резиночками пов'язки мають зовсім іншого вигляду. Да? Коли ми дивимося на них ось так, вони якось візуально не такі, знаєте, непривабливі. А коли ось вже пришиті наші резиночки, виглядає це все більш естетично і гарно. Що хочу сказати, я ще не пришила до всіх, але яку резинку я купила? Значить, я пішла у швейний магазин. У них, звісно, не було такого вибору по кольорах, але по тому, що мені підійшло на той момент, це була ось така зелена, бачите, мені підійшла під таку, бордова взагалі ідеально підійшла, темно-синя теж. Ну, на ось ці в мене не було в них кольорів, але я, в принципі, піду ще піддивлюся, тому що це вже досить часу пройшло, я ще в серпні, здається, ці резиночки купила. Ось, вони сказали, підходьте, дивіться, тому що в нас часто буває. Але як варіант, що можна взяти? Можна взяти, наприклад, якщо немає того кольору, просто взяти нейтральний колір, да, в них є білий, в них був якийсь такий, знаєте, молочний і, ну, чорний, звісно, да, ось, тому, але я не хотіла брати, думаю, та мені ж не горить, ну, якби, ось, потім подивлюся. І так потім відклалося аж до листопада місяця. Але пов'язочки дуже класні. Я скажу вам, коли вже я їх пришила і оділа на голову дитині, дивляться вони прям дуже класно. Яка взагалі тут система пришивання? Дуже легка. До речі, що хочу сказати, ось на таку пов'язочку, зараз давайте я її заміряю, ось якої вона в мене довжини, так, ось моя пов'язочка.
Зараз. Да? Ось подивіться, сантиметр. Ось вона у мене 31 сантиметр. І на 31 сантиметр я брала відрізки. От саме найменше можна було взяти 20 сантиметрів відрізочок. Ось, і я брала відрізочок 20 сантиметрів. От, в принципі. І вона ось, бачите, тобто розтягується. Звісно, чим більше ви візьмете відрізок, тим буде більше вона розтягуватися. Ну, це на дитячу голівку, да, на дитячу голову. От, тому от розумієте, ось якщо це у мене 30, да, я її підтягнула. Ось, та ось можемо зараз заміряти, на який це буде об'єм голови. Тобто ось так, ось так. Тобто на 50-52 см об'єм голови. Ось 20 см відрізочок ось такий підходить. Як вони кріпляться? Кріпляться дуже легко. Одне, що мене трішки, знаєте, так, підбільшує, це в'язання ось такої маленької деталі. В принципі, як варіант, можна піти взагалі в швейний магазин. Ой, не швейний магазин, а можна піти взагалі до швеї, дати їй резинки і сказати, ось так мені прошийте. На машинках є, я не знаю, як воно називається, типу як оверлока, щось такого, да? Коли ось так чик-чик-чик прошивається і все, і немає ось таких штучок. Да? Для чого ці штучки? Для того, щоб закрити ну, наш візуальний шовчик. Да? Ось бачите, я її ось так пришила. От, і для того, щоб мені її закрити, щоб вона гарно виглядала, я зв'язала таку якби перемичку. В принципі, по фото на Пінтересті, де я бачила ці пов'язки, і з того фото я в'язала, там просто пров'язано ось так стовпчиками. От, нічого там складного немає, але в мене дуже тонесенька нитка, і в'язати мені було, ну, некрасиво. От я візуально подивилася, воно якесь таке, знаєте, виглядає дивно. Плюс, якщо постійно перетягувати, вона буде зсуватися там, ото, да, та нитка, і все рівно буде видно шви. Сьогодні я зв'яжу ще ось так. Да? В принципі, от якщо чесно, мені навіть ось так подобається краще. Але я ще що скажу, що я ще подумаю, поекспериментую з тим, що я ось чорну, бачите, я взяла більше, думаю, нехай буде, да? Чорну я хочу, докуплю ще на ось таку, мені треба бордовеньку, я піду куплю ще. Куплю ще на такі, якщо не буде, то просто куплю нейтральний колір. І на ось ці 4 пов'язки я піду до швеї і Її запитаю, як можна зробити, да, зшити, щоб воно от візуально було гарно, щоб не в'язати ось ці такі перемичечки. Але ми сьогодні з вами зв'яжемо ось так, як є з ними. Ну, виглядають просто класно. Я, якщо чесно, вже собі захотіла такої пов'язки, але не з котона. Я хочу щось спробувати з паєткою, ну от щось, знаєте, щоб вона була більш широка. Не знаю, може це така, знаєте, ідея, потім я скажу, ні, це все фігня, а може і буде не фігня. От, значить, що ми робимо? Дивіться, у нас тут з вами, бачите, є 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких стовпчиків. Просто заходимо сюди. Якщо не хочете резинки, можна в'язати. Да? Можна, наприклад, звідси набрати цепочечку і зробити зав'язки. Але мені здається, що буде їхати по голові, да? Будуть їхати. Ось, і знов, бачите, 3. І заходимо сюди. Ну от, ось і вся любов, як то кажучи. Далі наша задача ось тут з'єднати. Я навіть бачила десь в інтернеті, я не пам'ятаю де, що дівчата беруть гарячим клеєм і прошивають. Але чомусь мені ця ідея не сильно сподобалася, цей гарячий клей, тому що, наприклад, якщо прати, да, якщо взагалі от воно пересихає і клей просто розсохнеться і не буде ніякого діла. По суті, ось дивіться, ми з'єднуємо, да, ми зшиваємо, і далі наша задача ось так його ось тут теж з'єднати. Ось. Да, тобто таку якби вісьмірочку зробити. Ну і цей момент закрити якось пряжею, наприклад, да, обмотати, чи можна піти, я ж кажу, можна піти до швеї, і ось тут можна ось так якось накрити, ну, да, закрити це все. Ще як варіант, от як я для себе теж думала, от як би я, в принципі, робила, да, щоб от воно прикрилося. Якщо ви маєте свій бренд і плануєте їх продавати, такі пов'язки, то сюди, до речі, можна як варіант бірочку, да? Тобто ви можете чи там сатинова у вас бірочка, чи навіть шкіряна, можете цю бірочку сюди на це місце. І я вам скажу, буде, ну, до речі, буде дуже, дуже класно, дуже прикольно. От, але, ну, по-любому зшивати. Гарячий пістолет – це не, ну, якби не варіант. Як я прошиваю? Я прошиваю ось так, да, ставлю трішки ось так, плюс-мінус сантиметр, ось так, да, щоб його гарненько зшити. Але резинку проткнути, ну, не варіант. Я дві голки поламала. Я чомусь думала, що я ось так візьму, прошью і, блін, ну, все в мене буде круто. Але ніфіга не круто, нічого не вийшло. Тому, як варіант, потрібно Тільки легенько підчіплювати за цю тканину і так його прошивати. Ось в мене такий набор з Аврори. <laughs> Тому що я ж кажу, я не швія. Я купила, в мене вдома, я не знаю навіть, чи є в мене десь біла і нитка, і чорна. От, ну, пожалуйста, пішла в Аврору, купила. Тут такий наборчик прям мені сподобався. Ось, беремо ниточку і будемо зараз зшивати. Зараз я приближу трішки камеру і будемо з вами зшивати, щоб поближче ви побачили. Так, ось так я поставила. Да? І ось тут за цю тканинку, ось так буквально, бачите, треба піддівати, ну ось за ці ниточки, да, що йдуть. Ось. І ось так прошивати. Якщо ви дивитесь це відео і ви знаєте якийсь, ну, ще варіант, як зробити краще, то порекомендуйте. Тому що, ну, чесно, от, ну, це така, знаєте, ювелірна робота. Отак сів і зшиваєш. От вчора я от вечором, мене вистачило на оті дві пов'язки. Більше я не зшила. Тому що, ну, от мені вже надоїло і все. Коротше, шить я не буду. Дуже, дуже важко, тому будьте обережними, щоб ви не прокололи палець. Тому що, ну, от резинка прям ця дуже, дуже туга. І ось так, виходить, я їх зшила. Але, ну, скажу вам так, це, як то кажуть, ну, знаєте, вже наверняка. Тому що клеїти щось, щось примотати ниткою, от дівчата, бачу, отак просто якби зав'язують вузлик, але, ну, його ж, він ж буде видно. Я, наприклад, не граю такі. Тому от я ж кажу, оцю я зішью, а ті решту понесу в ательє до швеї, нехай вони мені щось придумають, як це зробити. От, я надіюся, що буде класний варіант. І потім десь в якомусь влозі, в якомусь відео вам покажу. Тому що поки швея мені підшиє, то я не хочу, щоб це відео висіло. От, бачите, ну от воно важкувато зшивається дуже. Ну, сказати, що я прям кайфую від того, що я зараз роблю, то ні. <laughs> То я не кайфую, бо тому що, ну таке. Для себе я рахую, якби, по часу, да, що це Моя втрата часу. Ну, от так, знаєте, там собі щось зв'язати, дитині одну-дві штучки зшити можна, а раптом, да, на потік продавати, то це сидіти, гратися, ні, це не про мене. От, все. І потім я ось так, бачите, візуально собі посередині його склала. От, ось так посередині. І просто його ось тут далі підшиваю із цією резинкою. От, я підшиваю. Можна, типу, не підшити, але потім, от я собі так подумала, да, що коли, ну, будуть надівати, то воно буде соватися. І ось то, що ви заховали ось там, да, оту перемичку, ну, типу, сенсу в тій перемичці не буде, тому що воно буде соватися, і оце ваша, ось це, що ви заховали, воно просто вилізе. Да, тобто ось така, бачите, вже голку навіть зігнула. Ну, я ж кажу, в принципі, як варіант такий крайній можна отам використати. Але я думаю, що краще все-таки потрібно піти в ательє, і вони придумають якийсь більш красивіший, да, і більш простіший варіант. От, тому що, ну, це тако гратися, це, звісно, трішки така дурна робота. Якби по мені. Але, ну, місце має бути. Ось так, по суті, все. По суті, ось так. Я з'єднала, да, зшила. І що я роблю далі? Далі я набираю повітряні петлі, в'яжу шматочок і потім його з'єдную. Да? Тобто, зараз ось це ми будемо і робити. Пров'яжемо з вами ось цю нашу перемичечку. От, зараз я вам покажу зблизька, що в мене вийшло. Ну, хто тут у мене профі з зшивання, будь ласка, ну, нічого мені не розказуйте, бо я не профі. Ну, ось, бачите, ну, тепер от що хочете з нею робіть, вона, ну, от просто нікуди не дінеться. Все, зараз ми зв'яжемо ось цим самим кольором, зв'яжемо маленький такий шматочок і його просто з'єднувальним стовпчиком з'єднаємо. Ось, до речі, да, ось дивіться, наприклад, от в інтернеті, да, в Пінтересті ось такий варіант. Тобто ми ось так прокладаємо, ось набрали на гачок І тепер нам потрібно, типу, ось так ми будемо якби пров'язувати, да? Тобто ми, по суті, ховаємо її сюди. Можливо, якщо б товстіша нитка, можна, да, ось так зробити. Але, ну, з моєю пряжею так не вийшло. Я думала, боже, я це зараз раз, два, три і зроблю. Але, ну, от просто, ну, от воно якось негарно. Тому я ж кажу, якщо у вас як варіант одна-дві пов'язки, можете цим способом скористатися, як варіант воно підходить. От бачите, ну ось воно виглядає, в принципі, ну і гарно, і тут хорошо закривається, ну прям так якби, типа, супер handmade. Але якщо у вас багато і ви збираєтесь їх продавати, то, звісно, треба знайти якийсь другий варіант, щоб хтось вам, друга людина, це пришила і зробила. Ось, далі я набираю повітряні петлі, дивлюся, ну, собі якби зараз от я наберу 1, 9, так, 15 набрала. Ну, ось так, знаєте, набрала, приклала, подивилася, good. Все. І тепер просто в'яжу стовп, да, в другу петлю від гачка я пров'язую стовпчик без накида і ось так в'яжу поворотними рядами маленький шматочок. Здається, там 4 чи 5 рядів я ось так пров'язувала. Ну, теж візуально треба прикласти, але треба так, щоб нікуди не було свободи. Тобто, щоб ви з'єднали, і от вона нікуди далі не рухалася. Да? От ви бачили на початку відео, я якби єле-єле її просунула. От, і в'яжемо ось так, стовпчиками без накидів, туди-сюди. Такий наш маленький шматочок, таку перемичку, якою ми заховаємо наше місце пришивання. Ну, що я хочу вам сказати? Я зняла момент свого зшивання цієї штучечки, і воно не збереглося. Ну, я не буду вже його розшивати, <laughs> дівчата, вибачте. Тут немає нічого складного. Виходить, ми зв'язали маленький шматочок, ось так його склали навпіл і з'єднувальним стовпчиком гачком пройшлися. Все. Наприклад, як для себе, Я такий варіант, ну, бачу один-два рази. Краще все-таки щось придумати інше. Ну, або я ж кажу, як варіант, якщо у вас товстіша нитка, можна просто його обшити. Ну, мені здається, що все-таки, якщо піти в ательє, вони щось придумають краще. І, наприклад, якщо би я збиралася продавати, так, ну, ще як варіант можна по колу набрати і ось так в'язати. Але, ну, ви можете уявити це по колу, це так сидіти, отак крутити. Ні, це теж не для мене. От, якщо би я хотіла, да, такі пов'язки, наприклад, продавати, у мене був би свій бренд, то я ось тут, я би на це місце пришпандьорила, як то кажучи, свою бірочку, бірочку свого бренду. От, наступні ці пов'язки, які я зроблю, вже піду, що мені там придумають. Ось, скільки тут їх у мене? 1, 2, 3, 4. Ось, піду подивлюсь, що мені придумають. І вам покажу десь в якомусь влогі, по-любому вам його покажу. Тому, ну, от, в принципі, да, ну, візуально воно, я ж скажу, візуально воно виглядає, ну, досить непогано. Ось навіть якщо на фото його, да, там поставити, розкласти, воно там, ну, якби красиво, все в'язане. Ну, просто дуже довго цим всім займатися. Тому, як варіант, можете для себе взяти на замітку. Я вам бажаю успіхів. Якщо у вас є якийсь свій варіант, ви можете мені написати в коментарі, я вам буду дуже вдячна, але я піду до швеї. Тому підписуйтесь на канал, я вернулася в роботу і відео буде дуже багато.